Доброго дня, шановні мешканці нашої Дергачівської громади. Радий повідомити вам, що сімнадцятого березня було відкрито нашу сучасну нову амбулаторію сімейної медицини, яка сьогодні дає можливість отримувати гідні медичні послуги в гідних умовах. Хочу зазначити, що проект був реалізований завдячуючи підтримці обласної військової адміністрації. З фонду ліквідації наслідків збройної агресії був профінансований. Ми, як Дергачівська військова адміністрація, за запитом наших місцевих мешканців розробляли проект, своє бачення саме цієї лікарні. Лікарня збудована за європейськими стандартами, має всю інклюзію відповідну, благоустроєна сучасна прилегла територія. І сьогодні наші всі сімейні лікарі знаходяться саме в цьому закладі, де будуть надавати гідні медичні послуги для наших людей. Лікарня має європейський стандарт. Наші мешканці громади заслуговують на гідне медичне обслуговування. Ну а так як всі ми віримо в те, що рано чи пізно ми станемо повноправними членами європейської спільноти, то ми наше місто будемо відбудовувати згідно європейських норм і стандартів.
Амбулаторія загальної практики сімейної медицини Дергачі один після закінчення аварійно-відновлювальних робіт виросла майже вдвічі. Якщо раніше площа будівлі була триста дев'яносто чотири метри квадратних, то зараз це повноцінна сучасна двохповерхова будівля, яка обладнана всім необхідним, включаючи маломобільних груп населення. Тут є і тактильні позначки, і елементи тактильного орієнтування, збільшена кількість кабінетів, що дає змогу сімейним лікарям приймати в найбільш комфортних умовах як для себе, так і для наших декларантів. Є оглядовий кабінет, кабінет щеплень, кабінет здорової дитини, лабораторія для персоналу облаштована сучасна кімната прийому їжі. І ми дуже сподіваємося, що це надасть більш зручні та комфортні умови для наших декларантів. На сьогоднішній день ми орієнтуємося, що щоденно сто шістдесят п'ять — сто сімдесят п'ять пацієнтів зможуть отримувати первинну медичну допомогу у нашому закладі. На сьогодні у нас працює десять медичних сестер сімейних та дев'ять сімейних лікарів. Також у нашій амбулаторії облаштована нова і сучасна зона ресепшену, що дає змогу пацієнтам більш комфортно та швидко записуватися на прийом до свого сімейного лікаря.
Набагато краще, тут дуже багато місця, є місця, щоб прийти з дитиною, щоб дитина відволікалася. Є інший вхід для здорової дитинки. Це дуже добре, тому що щоб не пересікатися з хворими дітками. Тут можна зробити вакцину, запитати, що є в наявності. В більшості випадків у нас було все в наявності, <laughs> у нас є вже дві дитинки ще. І можна тут зробити якісь лабораторні дослідження. Дуже зручно, що не потрібно ніде їздити, що це в одному поміщенні. Ще мені дуже подобається, що тут дуже чистенько, все новеньке, і мені дуже приємно сюди приходити з дітьми.
Можна звернутися до нас за телефонами реєстратури. Також можна звернутися для реєстрації декларації у сімейного лікаря. Можна пройти обстеження, здати аналізи, клінічний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкозу, холестерин. Наша лабораторія рада вітати наших пацієнтів.